Всім привіт! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня-сексологиня, авторка групових жіночих та чоловічих проєктів про покращення сексуального життя. І один з найпопулярніших запитів в роботу зі мною – це бажання прокачати сексуальність, це бажання стати більш сексуальною, більш розкутою і якось змінити свій образ так, щоб сексу стало більше. А для того, щоб не пропускати наші важливі відео про секс та задоволення, не забувайте підписуватись на наш канал та натискати наш дзвіночок, щоб усі-усі сповіщення надходили до вас. Наша сексуальність, де вона знаходиться? Чи у всіх вона є? Чи може бути так, що ну, людина народилася, ну просто якийсь антисекс? Ну, ну настільки воно якесь недолуге, настільки воно нещасне, і ніколи йому чи їй не бути сексуальною людиною. Сексуальність складається з трьох компонентів. Це компонент біологічний, тобто наше сексуальне здоров'я. І дійсно це набор, набір гормонів, це ті показники нашого здоров'я, які нам вказують, чи є в нас захворювання, що передаються статевим шляхом, чи були якісь травми фізичні, які впливають на нашу репродуктивну систему. Другий компонент сексуальності – це психологічний, наявність нашого досвіду, якісь історії з життя, де ми хотіли чи не хотіли займатися сексом, отримували чи не отримували компліменти про те, які ми красиві, цікаві, пристрасні і так далі. І третій компонент сексуальності, на жаль, найоб'ємніший, зараз, на жаль, зрозумієте чому, соціальний компонент. Та середа, в якій ми жили, та сімейна система, яка якось спотворювала нашу сексуальність, притискала усіляко, чи навпаки направляла у якийсь такий правильний, на наш погляд, чи абсолютно неправильний вектор. Саме набір усіх цих трьох компонентів впливатиме на те, як нам у цьому сексуальному житті. Сексуальність є вродженою особливістю кожної людини. Це те, з чим ми народжуємося, і сексуальність формується від народження. Просто у дитячому віці вона набуває не таких форм, як ми звикли дорослі люди розуміти, тому от якось нам дивно і іноді страшно чути це словосполучення «дитяча сексуальність». Це формування полорольової поведінки, це психосексуальний розвиток, це можливість або неможливість пізнавати своє тіло. І хто стоятиме на сторожі оцього психосексуального розвитку у дитинстві? Наші батьки. А в наших батьків також є історія їхньої сексуальності. І згадайте, що нам говорили про секс та Радянський Союз. У Радянському Союзі сексу не було. І це дуже небезпечно. Здається, що Погано, якщо у сім'ї, в сімейній системі сексуальність якась неправильна. Наприклад, мама та бабуся передають дівчинці упередження про те, що вона має сексуально обслуговувати свого партнера. Це жахливі установки, це жахливі насильницькі упередження, які впливатимуть на життя дівчинки. Так само, як і жахливі насильницькі упередження про сексуальне життя хлопчика, що ти класний, яскравий та сексуально активний, якщо в тебе багато партнерок, якщо тобі дають всі і зразу. І незрозуміло, в що перетворюється секс, якщо про нього ми говоримо е, дієслово «давати». І це страшно, коли якісь некоректні упередження про сексуальність ми отримуємо від наших батьків. Але ще гірше, якщо в сім'ї сексу і сексуальності просто немає. От я дивлюся на своїх батьків, і я не бачу в моїй мамі просто жінку. Я не бачу тільки матір. Я не бачу в своєму батькові просто чоловіка. Я в ньому бачу тільки батька. І буває так, що я росту, навчаюся, ходжу на гуртки, і на якомусь етапі, здавалося б, свого статевого дозрівання, коли навіть гормональна система мені якби натякає, ну що ж, можна трошки зі своєю сексуальністю поконтактувати. Але ні, я почуваю себе якоюсь такою безстатевою людиною. От незрозуміло, чи я хлопчик, чи я дівчинка, чи цей секс, він точно для мене. От я доросла до сексу, а мені, наприклад, двадцять. І от оці всі речі говорять про те, що десь цей психосексуальний розвиток був е, отак затриманий, десь він був, от знаєте, як наляканий кимось іззовні, і не почав розвиватися. І звідти може рости оця проблема, що я не знаю, що таке сексуальність. Мені здається, що мені її треба десь знайти, надихнутися, тому що власну сексуальність я не відчуваю. От мені потрібен якийсь образ. А які образи ми бачимо? І це теж дуже небезпечна тема, вона відноситься до соціального компоненту нашої сексуальності. Це оця токсична маскулінність для чоловіків, токсична фемінність для жінок. У нас сексуальною буде вважатися жінка, от саме за версією мас-медіа, така, знаєте, напівоголена, з великими губами та грудьми, бажано силіконовими, ну, щоб вони ж під своєю вагою не падали, правильно? Бажано, щоб там були ідеальні соски та ореоли, які видніються з-під напівпрозорої майки. Образ для чоловіків, ну, нічим не краще. Це обов'язково буде такий, знаєте, мускулістий, накачаний чоловік, який любить оголювати свій торс. Давайте всі згадаємо рекламу «Бонжур», да? Там, де е, чоловіки роблять оці шоколадки, цукерочки, вони голі, і вони, ну, скоріш за все, щось от поки там роблять вони це шоколадне, щось там вони підміняють поняття, да, і ми дивимося, думаємо, боже, що там він ці конфеточки ліпить. Якісь такі образи дуже стереотипні. І, можливо, Є люди, у яких сексуальний прояв схожий на щось таке. І це нормально. Тобто, якщо ви зараз дивитесь це відео і розумієте, що ви чоловік з великими мускулами, вам дійсно подобається роздягатись, коли ви відчуваєте сексуальне збудження, і дійсно для вашої партнерки вам приємно приготувати якісь тортики, ці е, приготування тортиків закінчуються сексом, клас, нехай так і буде. Але я б хотіла звернути увагу тих наших глядачів, які відчувають, що вони ніби далекі від цього образу. От ніби вони дивляться, розуміють, що вони точно не такі, і вони хочуть махнути рукою взагалі на ідею розкриття своєї сексуальності. Вони об'єктивно дивляться на ці фотографії та відео, порівнюють себе з цим образом, розуміють, ну ні, я не така, мабуть, я не сексуальна жінка. Або так само чоловік дивиться, ну абсолютно фізично в мене не така тілобудова, я не сексуальний чоловік. Чи дійсно це так? Чи дійсно ви не сексуальні люди? Чи дійсно в нашої сексуальності є тільки один прояв? Звичайно, ні. Тож давайте розділимо два поняття – сексуальність та сексапільність. Сексапільність – це дійсно такий зовнішній образ, це картинка, і там дуже поряд буде йти тема якогось е, певного сексуального макіяжу. Можливо, це якісь танці та заняття для жінок, які їх надихають. High heels дійсно багато кому подобається. Але це не про сексуальність, не про внутрішню силу, а про зовнішній прояв. Сексуальність – це внутрішня сила, на яку зовнішніми впливами не можна подіяти, на яку зовнішніми впливами буде помилково думати, що ми взагалі дістанемо. Тому що сексуальність – це відчуття всередині себе, що я хочу, увага, себе. Ну, розіб'ються, на жаль, після цієї моєї фрази, усі ці ідеї, що там курси, там, не знаю, як надихнути, як збуджувати чоловіка чи жінку, ну це повна маячня. Дійсно, є якісь там, не знаю, більш технічні штуки, да, коли ми там вчимося певним технікам сексу, ми вивчаємо тіла людей протилежної статі, якщо ми гетеросексуальні. Да? І це дійсно прикольно, але це не про прокачку сексуальності, це дійсно про якусь навичку. А от сексуальність – це те, що вже є всередині вас. Тому для того, щоб доторкнутися, дістати все ж таки зсередини свою сексуальність, потрібно згадати, якою ви були дитиною, як ви вперше відчули інтерес до цієї теми. Тут буде дуже багато смішного, да, оці касети батьків, якісь такі м, оглядання геніталій один одного в дитячому садочку. Да. Оце все треба згадати, треба зрозуміти, якщо, на жаль, у вихованні це якось не прозвучало або взагалі нічого не звучало. Давайте я вам зараз це проговорю.
У розвитку і зростанні вашої сексуальності немає нічого соромного. От доти, доки ви не хочете свої сексуальні фантазії, на вашу думку, якісь небезпечні, перетворити в дію, там, почати вчиняти якісь, не знаю, насильницькі варіанти сексу. От доти, доки воно живе в вашій голові, це просто частина вашої сексуальності. І її потрібно не витісняти, не засоромлювати себе, а навпаки діставати. Круто, якщо в вашому контакті з вашими партнерами та партнерками є багато простору, щоб говорити про це, згадувати. Можливо, можна навіть обмінятися такою е, сексуальною практикою, де ми напишемо листи найсексуальнішим частинам тіла один одного. Це вам таке практичне завдання для всіх, хто дивиться відео. Тож, для того, щоб розібратися зі своєю сексуальністю, важливо зрозуміти, що її не треба відкривати, десь підгледіти. Її треба дістати, бо вона вже всередині вас. І сексуальність різна. В когось вона більш чи менш от фемінна, якщо ви жінка, більш чи менш маскулінна, якщо ви чоловік. А можливо, ваша сексуальність за стереотипом схожа на сексуальність протилежної статі. І це теж нормально. Дозвольте своїй сексуальності бути такою, якою вона є. І от саме в цьому місці, якщо ви дозволите, буде дуже багато пристрасті для вас, дуже багато натхнення і дуже багато якихось нових мрій та ідей, як цю сексуальність потім реалізовувати в вашому житті.